Ковчег – це симулякр, це метафора на те, що у людини є зовнішній світ і внутрішній світ, у якому він живе одночасно. Цей об'єкт, який стоїть позаду мене, це втілення цієї метафори, це маніфест, закріплений на папері. І так само, як в мисленні людині, цей маніфест він може бути нечітким, неструктурованим і також доволі хаотичним. Метафора на структуру розташованих зображень в самому ковчезі – це метафора на вибіркове мислення і на структуру мислення, яка у нас є, оскільки так функціонує наш людський мозок. Ця концепція ковчегу – це те, що людина завжди із зовнішнього і внутрішнього вибирає саме те, з чого вона складатиметься і що вона буде нести із собою.
В проєкті взяли участь вже вільні сформовані художники, а також випускники Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури та Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Тема проєкту є надзвичайно актуальною, це нас об'єднало, а також дозволило об'єднати бачення такі різні і водночас такі подібні.
Даний проєкт називається «NOI», і це відображення ковчега. Тобто, за словами Джордана Пітерсона, це місце, воно не саме, воно також має тінь. Людина має вибрати якийсь певний сенс і не жити в хаосі, оскільки оця тінь – це також часткове відображення ось цього хаосу. Можна вважати, що без хаосу не буде спокою, але взагалі кожен має вибрати для себе, що для нього спокій, і не так сильно зважати на цей хаос. Тобто бачити його, розуміти, приймати, але не давати цьому хаосу проникнути всередину. Про що і мовиться в цій виставці, оскільки всі роботи мінімалістичні, гармонійно з собою поєднані. Це упорядкованість, так би мовити, думок, тобто упорядкованість людини всередині. Все, що зовні, це також, фактично людина і оточення також може бути хаосом, але потрапляючи в це місце, вона може відчути цей спокій на собі. Якщо мовити взагалі про ковчеги, тут відображення трьох ковчегів. Перший ковчег – це ковчег мецената, який має роботи вже відомі, і це як архів. Цей ковчег також має свою тінь. Ця тінь – це відображення того, що не потрібно забути це мистецтво, це збереження певної спадщини. Якщо мовити про ковчег сучасних митців, він також має тінь, але ця тінь відрізняється тим, що сюди могли не потрапити ті, хто якимось чином відбився від всіх інших, хто будував ковчег молодий. Також дуже головним є ковчегом цієї організації це волонтерський ковчег, який працює як і ззовні, так і всередині. І цей ковчег, так би мовити, більше уявний, це простір, від якого дуже тісно залежать всі ці інші ковчеги.
Я як художник простору займався саме тим, що показував тінь і зробив її об'ємною для того, щоб показати саме велич і силу і вагу цієї тіні. Це те, що не увійшло у ковчег. Спочатку ми планували один ковчег, а так, як ми коли зайшли в цей простір, то тут вже один ковчег був, це архівний ковчег. От. І нам треба було зав'язати його з основним ковчегом, то ми вже працювали з простором і з тим, що мали в цьому просторі.